Друзі, усім привіт! Сьогодні ми вирішили з чоловіком зробити оселедець свій домашній. У нас була заморожена рибка в холодильнику, я витягнула, вона розморозилася, гарненько її промили. І тепер показую, що ми робимо далі. Ось така в нас є рибка, як вона називається?
Плотва.
Плотва.
І клень.
Плотва і клень.
Річкова риба.
Так, це річкова, це чоловік ще літом лапав ту рибку. Я її заморозила, мала в холодильнику. Тепер прийшов черга до неї. Зараз ми її гарненько помили. Ось тут. Такими кусочками чоловік нарізає. Після того, як наріже такими кусочками, буде її гарненько солити. Так, друзі, після того, як чоловік покришив її, він ще її перемив разів, певно, чотири. Ну, щоб вона була вже така чистенька. Ось тепер тако багато солі. Тако дуже гарненько багато солі. І все гарненько перемішати. Ось так. Все, має стояти вона.
Ще один дня.
Ще води, так?
Небагато.
Ага, ось така, така рупа була, так?
Так. Соляна вода.
Скільки воно має стояти?
Три-чотири дні.
І ставимо в холодильник три-чотири дня. Так, далі покажемо, що будемо робити. Так, друзі, стояла наша рибка в солі, в соляній воді чотири сутки. Сьогодні ми її промиваємо гарненько від тої солі. Кілька разів треба промити. І зараз покажу, що далі робимо. Так, гарненько все промили кілька разів, а тепер в банку наложуємо. У нас така трошки більша півторачка банки, півтора літрова. Гарно трамбуємо все в баночку. Так, тепер беремо оцет дев'ятипроцентний і заливаємо. Бачите, воно гарно втрамбовано, там багато його, і повністю, щоб накрило, заливаємо.
Так, друзі, отако повністю накрито оцетом. Там його багато не пішло, то оцту, через те, що воно дуже добре втрамбовано. Але м- треба повністю, щоб накрило. На дві години ставимо в холодильник. Так, друзі, дві години постояло. І тепер будемо промивати з оцету. Кілька разів також, щоб гарненько все-все змити з оцту. Так, тепер беремо цибульку, перець чорний горошком і накладаємо нашу рибку. Ну, разів, певно, п'ять він промив, може й більше. Ось так, гарненько будемо втрамбовувати. Так, знову шар цибульки. Так шарами все до кінця виставляємо. Напевно, тої півторачки буде за... замало, то. Ну так. Але гарненько тако втрамбовувати через те, що треба буде зверху заливати олією.
Друга.
Ну так. Так. Чоловік завжди тако солить з рибку. Я ніколи до того не пхаюся. Я знаю тільки лише одне, що вона дуже смачна. <laughs> Чоловік лапає, морозить, чистить, а риба це повністю на нього. А я буду вже їсти. А ви зробите також, будете їсти таку смакоту. Не будете більше купляти оселедці в магазині. Так, трамбуємо, трамбуємо. Бачите, як гарненько все втрамбовано. Ось так трамбуємо. Друзі, ставимо вподобайку. Каже чоловік, що по-українськи буде вподобайка, а не лайка. <laughs> Так. Ми ж чисті українці. Ми ставимо вподобайку. Ну, кому подобається, кому не подобається, не ставимо. Ставимо, як там, антивподобайка виходить.
Так, певно.
Напевно, що так.
Ну, але мені буде дуже приємно.
Ні, певно, залізе.
Залізе? Ну, то давай пхаємо все, залізе. Так. Гарненько, гарненько натрамбуємо.
Зверху хвостик всі.
Так, хвостик залишиться. Бачиш? Так, друзі, то все заливаємо олійкою. Бачите, мало що йде через те, що добре втрамбовано. Так. Тепер залишаємо цю всю нашу суміш на дванадцять годин.
Мінімум.
Так, це мінімум, так.
Ну, бажано сутка, до сутки. До сутки вже можна їсти.
Так, друзі, усе зробили. Накриваємо кришкою капроновою. І, каже чоловік, мінімум хоча б на сутку, щоб постояло. Щоб добре все промаринувалося. І він дуже смачненький, він такий смачненький капець. Усе, усім па-па на сьогодні. Ставимо вподобайку. Па-па!